За вказівкою очільника Шосткинської громади усі керівники структурних підрозділів Шосткинської міської ради звітували під час апаратної наради з укриттів. Микола Нога пояснив причини цього рішення.
Для того, щоб кожен побув у укритті і навчився працювати з укриття. Ми всі повинні навчитися працювати під землею. Такий, такий пройшов час.
З огляду посилення російської агресії мешканці Шосткинської громади повинні бути більш відповідальними щодо власної безпеки. На цьому наголосив міський голова.
Якщо раніше війна була десь далеко на Донбасі, то вона сьогодні тут зовсім поруч. І якщо ви бачите, втрати ми несемо вже більше від наш, біля наших кордонів, біля Сумщ... на території Сумщини. І в зв'язку з цим хочу сказати, що я дякую тим, хто чітко розуміє повітряну тривогу і переходить в укриття, хто переміщається дві стіни, хто думає за свою безпеку.
День державного прапора та День незалежності України минули для Шосткинської громади без критичних надзвичайних ситуацій, повідомила начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Ми всі знаємо, були тривоги, тривоги безкінечні, тому ще раз наголошую, реагувати на тривогу, обов'язково знаходитись в укриттях або виконувати правила трьох стін.
Минулого тижня та на вихідних рятувальники виїздили на гасіння сухої рослинності. Тож Ольга Ткаченко звертається до громадян, старост та посадових осіб з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки. Працюють в управлінні з питань надзвичайних ситуацій і над посиленням системи оповіщення у Шосткинській громаді.
Буквально за два минулих тижня встановлено чотири сирени по великим селам громади. Роботу продовжуємо.
Також у відомстві здійснюють перевірки захисних споруд, планові з Державною службою з надзвичайних ситуацій і позапланові з балансоутримувачами та спеціалістами управління з питань надзвичайних ситуацій на предмет цілодобового доступу населення до укриттів.
Хочу підкреслити, що в нас на вихідних, крім всіх цих заходів, приїжджала комісія із Києва по перевірці хабів і укриттів. І я дякую вам, що за роботу по укриттям, Мелашенку, який проводить серйозну роботу по укриттям, Наймитенко, яка приймала цю комісію, і е, Долиняку Віктору Олексійовичу, він приймав їх у Клишках. І е, за отзивами вже комісії теж отримав позитивну оцінку.